Всім добрий вечір.
Доброго вечора.
Хочемо коротенько помолитись за всю нашу країну, щоб Господь допоміг припинити цю війну, щоб Господь вказав шлях нашим керманичам, як пришвидшити цю перемогу. І молимо про захист наших військових, щоб Господь за них вступився і допомагав їм у цій нелегкій боротьбі.
Так, і дав їм.
Дуже дякуємо Господу за наших захисників, щоб вони вистояли і якнайшвидше повернулися додому всі живі і цілі.
Так, і хочемо і сказати, щоб Бог дав їм духа сили, любові і здравого розуму.
Так. Сьогодні хочеться поговорити про те, на тлі всіх цих подій, саме про цю війну, про
Що відбувається в Україні?
так, що відбувається. Ну, в Україні відбувається війна, а от в інших країнах відбувається, ми знаємо, що там оголошена мобілізація. І насправді, що це відбувається? Насправді відбувається така собі демонізація, тому що е, керманичі, керманичі цієї країни, е, люди знають, що їх не обирали, вони прийшли до влади хитрістю, обманом і так далі.
Так, бо деякі священники з дивництвом.
Так, і вже стали такими самими диктаторами, тиранами, як і інші, котрі були до них.
Так.
От.
І деякі священники, так сказати, які повинні наставляти людей в Слові Божому і благословляють цих воїнів, мобілізованих на війну. І кажуть, ідіть і вбивайте. Коли
Бо немає більше тої любові, як по душу свою положить за ближнього свого.
хто душу
Та який ж ближній, і ну, як можна, якщо вони <laughs> нас називали ближніми, то як можна йти і за нас класти свою душу, і при цьому вбиваючи наше населення і наших військових.
війною, і, так, і не тільки військових, але й мирне населення, і дітей.
Це вже, сата... Це вже сатанизм чистої води.
І... Так,
Бо шоста заповідь Божа каже, що не вбивай.
так, і деякі віруючі, які жили до цього в такій диктаторській країні, як Радянський Союз, вони не брали до рук зброю, а навіть не мали присяги, краще йшли в тюрми для того, щоб мати
Не приймали, не приймали присягу, не приймати участі у таких заходах, як війна. І е, на прикладі е, шостої заповіді «Не вбивай» ми бачимо, що навіть коли Христа прийшли арештовувати, то Петро, апостол Петро, він вихопив меча свого і вдарив одного із оцих охоронців, чи як там може їх назвати, мечем і відсік йому вухо.
а, от і. Коли Петро mm.
Христос його зупинив і сказав, що не роби цього, бо той, хто підніме меч, від меча і загине.
від меча загине.
Тобто, хто буде нападати з мечем.
Так. Але не, не той, хто буде обороняти свою землю.
І тим бі, і, і Христос, і Христос його зупинив через те, що він виступив проти законної влади. На той час це була законна влада, яка мала право арештовувати, мала право забирати там людей і, і таке інше. Тому е, Христос його зупинив і сказав, що вклади твій меч в ножни твої. І цим самим е, ми бачимо, що у Петра апостола були ножни для меча, тобто він постійно, він був постійно при зброї.
Так.
Мав право на, на носіння і зберігання зброї того часу. І для чого, для чого ця зброя використовувалася? Ця зброя використовувалася для захисту.
Так.
Для захисту, коли вони ходили з Христом по, по землі юдейській, проповідували, то тоді також було багато розбійників, які нападали, грабували і так далі.
Розбійники.
От саме для таких випадків і була зброя для самооборони. От. І в нашому випадку, то ми теж, наші війська, наша країна зараз в обороні, ми маємо право захищатися, тому е, так.
Ми оборонь. Так, ми. Бог на нашому боці.
І закону, заповіді Божої не вбивай, в даний момент ми не порушимо. А от ті, хто благословляє на вбивство військових, е, такі, такі священники порушують всі десять заповідей Божих.
Підтримує політику цих диктаторів.
І порушують ці, і цим ж благословінням вони всіх цих воїнів прямиком штовхають прямо в пекло.
До пекла. Так. І,
Благословляють їх на путь в пекло. Уявляєте?
і от якщо вони підтримують політику цих диктаторів, підтримують це їхнє посилання, щоб убивати мирне населення, руйнувати будівлі нашої країни, то ці священ... ці люди, вони будуть співучасниками цих диктаторів і будуть відповідати перед Богом за ті злодіяння, які зробили в нашій країні.
І навіть
Насильство, за всіх вбитих дітей, за всіх закатованих.
і також ті, хто не відмовляється йти на, на цю війну, а йде і погоджується йти, також становиться співучасником всіх цих злочинів, які скоїли ці військові і так далі. За всі ці вбивства, за всі ці мародерства, за пограбування, за гвалтування, тому що порушуються, насправді порушуються всі десять заповідей Божих, і навіть більше там зовсім коїться таке, що...
Так. А всі люди ходять перед Божими законами, які встановлені самим Ісусом Христом. І якщо хтось порушує Божі закони, повинен відповідати на суді Божому.
Це дуже страшна, страшний такий суд його називають. Чому страшний? Тому що там немає відкупу, там немає, йому не потріб, йому не потрібні ці як, підкупи, і нема в нього таких посередників, хто б міг би домовитись за них, за цих людей. Але є єдиний,
Там є тільки, там є тільки одне єдине питання. Ти з Христом? Ні. Все. Значить ти, значить ти проти нього.
тебе є Слово Боже. Так. І всі, мабуть, і всі мають відповідати на Божому суді за свої вчинки, кожен за свої.
Без варіантів більше.
І хто не примириться з Богом через покаяння перед Ісусом Христом, хто не, прими... не буде мати Ісуса Христа в своєму серці і не буде жити по Божим заповідям, той і буде покараний Богом.
Найстрашніше те, що навіть і, ну, це армія йде воювати, вони військові, так, військово зобов'язані.
Кажуть, цар приказав.
Так, але мирне населення, яке лишається вдома, і ті, хто підтримують всі ці події, вони також становляться співучасниками всіх цих злочинів.
Так, співучасниками.
І вони також будуть, на, на рівні цих військових, вони будуть так само відповідати перед Богом за всі ці злодіяння. За всі гвалтування, за вбивства дітей, за, за насильство, за, за катування населення мирного і військових, і так далі.
Так. Катування мирного.
Тому краще їм схаменутись, покаятись і повернутись додому.
Примиритися і примиритися з Богом, так. Бо іншого шляху для спасіння немає. Єдиний шлях для спасіння – це Ісус Христос, Слово Боже. Я дякую Богу за те, що в нас є такі священники, як Станіслав і Юлія Салтаненко, які роз'ясняють нам всі ці істини.
Так, такі тонкощі пояснюють, які, якби, ну, сам би, напевно, ще розмірковував би дуже довго про це.
Так.
І
Але слід мати Божу людину, яка навчить нас Слову Божому і буде тлумачити нам Слово Боже і закони Божі. Тому запрошуємо всіх на канали Салтаненко, до Церкви Живої, де, до живого спілкування, до Слова Божого, щоб пізнати істину, яка зробить нас всіх вільними.
вивчення Слова Божого. Заходьте на канали, підписуйтесь, і хай Господь вас береже.
Амінь.